Таїланд – дешева країна. Це всім відомо. Але наскільки дешевим є життя в столиці? З того часу, як я переїхав до Азії у лютому цього року, Бангкок дивним чином став моїм другим домом. Або навіть третім. Не тільки Бангкок дешевий, але й дуже комфортний, що означає, що тут можна жити достатньо luxury, не привертаючи занадто багато уваги. Протягом мого перебування тут я навчився розумно менеджити свої тайські бати, тому я рідко витрачаю більше ніж одну тисячу доларів на місяць. У цьому відео ми розглянемо всі мої витрати від найбільшої до найменшої. Ось моя квартира. Тут є вітальня, спальня, ванна кімната, кухня, балкон і досить гарний вид на місто. Звичайно, вона також має два кондиціонери, пральну машину та всі інші можливі зручності. Але найкраще це усілякі плюшки, які йдуть разом з тією квартирою. Тут є повноцінний парк, розташований прямо усередині будівлі, з басейнами, численними стежинками для прогулянок і, звичайно, тут також є зальчик. Ось там. До речі, локація цього конду теж огонь. Центральніше не знайдеш. Найкращі фудкорти та стрітфуд-маркети міста знаходяться в пішій доступності. Ми з Яною спочатку забронювали цю квартиру через Airbnb, а після того, як вона повернулася додому, я живу тут сам. Звичайно, я трохи поторгувався з власницею, тому зараз я плачу двадцять дві тисячі батів. Тобто двадцять три тисячі гривень або шістсот тридцять три долари щомісячно. До речі, курс гривні та тайських батів майже однаковий, що дуже полегшує життя. Ціна через Airbnb, я думаю, була б на тридцять відсотків вищою, тому завжди варто трохи поторгуватися та платити не через платформу. Сигнал, сигнал. Колись я зроблю це відео з ф'ючерсами, так що чекайте, чекайте. А зараз а, треба трохи заробити грошей, розумієте? Чесно кажучи, трохи важко сказати, скільки саме я витрачаю на їжу кожного місяця. Бо їжа в Таїланді – це не просто їжа, це цілий experience, нічні ринки, смачні десерти, bubble tea. Тому краще давайте подивимося на моє сьогоднішнє меню. Зранку я зазвичай йду на невеличкий ринок поблизу, щоб купити ананас. Це коштує двадцять п'ять батів. Так, всього двадцять п'ять батів. На туристичному ринку за той же ананас можуть взяти сто батів, так що майте на увазі. Невеличке оголошення. Нещодавно я відновив спонсорство на цьому каналі і хотів би запросити вас приєднатися. Звичайно, краще донатити на З С У. Але якщо у вас є трохи зайвих грошей і вам подобається моє відео, будь ласка, приєднуйтесь до спонсорів цього каналу. На вас чекають ексклюзивний контент, бекстейдж та згадування у відео. Дякую тобі, Ціїн Боратіон. Ціна від тридцяти п'яти гривень щомісячно. Якраз мені на ананас.
Потім близько обіду я йду до фудкорту Топс і смакую там своїм першим прийомом їжі. Свинина і рис, або курка і рис, або яловичина. І так, <laughs> знову рис. Зазвичай я їм там одну порцію, а ще одну чи дві беру з собою. Я прям фанат фудкортів Топс. Вони є всюди, дуже доступні і доволі смачні. Потім я з'їдаю той ананас або якийсь дуже смачний манго, або щось солодке. А на вечерю я або їм те, що купив у фудкорті, або йду на якийсь ринок. Тобто мої витрати на їжу на сьогодні складуть близько двохсот двадцяти батів або гривень. Тому я впевнений, що я не витрачаю на їжу більше двохсот доларів. Доставка? Ні. Пад тай в туристичних місцях? Ні, дякую. Можна навіть сказати, що я витрачаю на їжу приблизно стільки, скільки і такий середній офісний працівник в Бангкоку. Наразі я веду досить скромне життя, і мої розваги обмежуються переглядом фільмів вдома, тайським масажем та прогулянками по стрітфуд-маркетах чи молах, або, наприклад, скуштувати корейське барбекю. Масаж коштує десь триста батів, прогулянка по ринку зазвичай обійдеться десь у двісті батів, та фільми вдома – це безкоштовно. Так от, минулого тижня я відвідав ринок, барбекю і отримав масаж. Витрати склали вісімсот п'ятдесят батів. Тобто на розваги я витрачаю десь сто доларів на місяць. Шопінг зараз не моє, я не п'ю, не курю і навіть не користуюся таксі та громадським транспортом. Тому що все, що мені потрібно, знаходиться в межах пішої доступності. Але інколи ж, звичайно, користуюся, і метро коштує десь п'ятдесят батів. Греб або таксі від п'ятдесяти до чотирьохсот батів. Також я плачу за мобільний інтернет. Безліміт коштує триста батів щомісячно. І ось як мені вдається вести досить приємне, якісне життя у Бангкоку, витрачаючи лише тисячу доларів на місяць. Тож, що ти думаєш, чи підійшов би тобі такий спосіб життя та таке місто? Поділися своїми думками у коментах. І не забудь про лайк.